Брустури – мальовниче село в Рахівському районі, яке розкинулося серед гір поруч із гуцульськими стежками. Це село здавна славилося своїми ремеслами. Тут виготовляли дерев'яний посуд, ткацькі вироби і навіть музичні інструменти. Але разом із майстерністю жителі берегли й стародавні легенди. Одна з найвідоміших розповідає про плачучу скелю над селом. Кажуть, що колись там загинула дівчина, яку насильно хотіли видати заміж. Вона втекла в гори, але впала зі скелі. І відтоді там постійно дзюрчить вода, схожа на сльози. У тихе надвечір'я чути голос, схожий на її спів. Є й інша легенда. У горах біля Брустур є місце, де нібито зникають люди. Пастухи називали його «ворота в інший світ». Там завжди туман, і якщо зайти занадто глибоко, можна не повернутися. Старі гуцули казали, то місце охороняють духи Карпат, і вони впускають лише тих, хто має чисту душу. Також у Брустурах люблять розповідати про мольфара, який жив тут багато років тому. Він лікував людей, відганяв грози, а коли помер, над його хатою ще довго з'являлися дивні світлові кола. Люди вважають, що його дух і досі оберігає село. Сьогодні Брустури – тихе і красиве карпатське село, де й досі відчувається магія давніх часів. І кожен, хто сюди потрапляє, розуміє: це місце більше, ніж просто точка на карті. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття. Бо ми можемо більше не побачитися.